Ще декілька років тому одним з фінансово доступних заходів для покращення якості оприскування вважалось встановлення на трактор бюджетної системи паралельного водіння. На сьогодні це вже аксіома навіть для фермера-одноосібника. Не хочеш спалити майбутній врожай подвійним перекриттям хімії, використовуй GPS. Але, як говорять мудрі люди, немає меж для вдосконалення. Після того, як навчились бризкати без перекриття, почали думати про якість покриття, тобто про якість покриття рослин хімічними препаратами. Ми не говоримо про посекційне відключення розпилювачів, про регулювання норми виливу з кабіни трактора чи інші коштовні фішки. Ми говоримо про мінімально необхідні умови для якісного оприскування. А воно криється в першу чергу у максимальній площі покриття рослин робочою рідиною. Іншими словами, якість оприскування залежить від робочих органів, тобто розпилювачів. На ринку є досить широкий спектр пропозицій розпилювачів, але саме бюджетний – це EcoJet. Відцентрові розпилювачі, які створюють конусну модель розпилення з дрібним розміром крапель і примусовим осадженням робочої рідини на поверхню рослини. Дрібний розмір крапель, краще проникнення в густу масу рослин і рівномірне покриття листя більш ніж на 80% робить дані розпилювачі ідеальним інструментом для внесення гербіцидів, інсектицидів, фунгіцидів, рідких добрив та інших засобів захисту рослин. До того ж, дані розпилювачі дозволяють зменшувати норми виливу води та використання препаратів без втрати їх ефективності. Враховуючи ситуацію в моєму регіоні та проблему з підвезенням води, саме завдяки можливості зменшувати норму виливу робочої рідини я зупинив свій вибір на розпилювачах EcoJet. Отже, мій перший досвід роботи з ними був отриманий при внесенні сухого гліфосату на ділянках, де планується посів соняшника. Вносили гербіцид суцільної дії під назвою «Тест» в нормі 1 кг на гектар з додаванням близько 100 мл прилипача «Кайт». Загальна норма виливу робочої рідини склала 110 літрів на гектар. Внесення відбувалось у доволі вітряну погоду, але це не заважало нам працювати. Дія препарату почала проявлятись вже через пару днів.
Думаю, що навіть якщо не всі бур'яни загинуть, то їх пригнічення буде досить значним і вони не створять конкуренцію соняшнику, який ми плануємо сіяти десь на 14-й день після внесення. До того ж ми будемо страхуватись післясходовим гербіцидом на основі трибенурон метилу. В народі його називають Гранстар. Так що на цьому наше знайомство з розпилювачами EcoJet не закінчується. Попереду ще багато роботи. Хто вагається купувати чи ні, не вагайтесь. Співвідношення ціни та підвищення ефективності оприскування саме доступне на ринку. Ну а я продовжую надалі знайомити вас зі своїм досвідом оприскування цими розпилювачами. Кому цікаво, підписуйтесь на мій TikTok. Дякую за увагу. Далі буде.